Мобілізація для тих, кому за шістдесят. В Верховній Раді зареєстровано законопроект номер тринадцять двісті двадцять дев'ять. Фактично він уже, е, наскільки я розумію, підписаний навіть е, депутатами та переданий на підпис е, президенту стосовно мобілізації осіб, яким вже після шістдесяти років, тобто вже після призовного так званого віку. Я адвокат Андрій Бур'янський, давайте детально розберемося в цій ситуації, за яких підстав можуть мобілізувати військовослужб-, військовозобов'язаного або військовослужбовця після шістдесяти років, згідно даного законопроекту. Зразу зверну увагу, що дана мобілізація може відбуватися тільки на добровільній основі. Тобто наразі будь-якої примусової мобілізації для чоловіків після шістдесяти років не існує. Це тільки передбачено для тих осіб, які виявили бажання проходити, продовжувати військову службу після шістдесяти років. Вони підписують відповідний контракт і продовжують свою службу в Збройних силах України. Саме це передбачає даний законопроект. Є певне питання щодо того, чи можуть після цього звільнитися на тих підставах, що їм шістдесят років військовослужбовці. Тут досить складно. В принципі, з одного боку, норма закону, згідно якої зазначає, що підставою для звільнення з військової служби є досягнення призовного віку, ніхто не скасовував. Але в даному випадку буде ще й діяти відповідний контракт. Тобто треба, по-перше, уважно читати умови самого контракту. Але, на мою думку, як юриста, я вважаю, що все-таки раз норма пряма діє, то військовослужбовець, якому виповнилось шістдесят років, який підписав контракт на продовження військової служби, але з часом, там, за станом здоров'я, чи за сімейними обставинами, чи з будь-яких інших підстав вирішив все-таки звільнитися з військової служби, то він має право подати відповідний рапорт, і його зобов'язані будуть звільнити згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу. Враховуйте це. А з вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал. На цьому каналі багато корисного контенту є і буде, який допоможе вам вирішити проблеми та питання, які виникають в повсякденному житті. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!